Я вже бувала в хорватському місті Спліт, Рієка, але саме Задар мені сподобався найбільше. Хорватія мені трохи нагадує наш Крим. Природа, шикарне море, привітливі люди. Немає відчуття, що ти десь за кордоном, як то кажуть, по-домашньому. Хорватія – невеличка країна на південному сході Європи, розташована на узбережжі Адріатичного моря. Вона славиться своєю неймовірною природною красою, історичними пам'ятками та культурною спадщиною. Столиця Хорватії – Загреб, але країна відома своїми саме прибережними містами, які приваблюють туристів з усього світу. Населення Хорватії на 2025 рік становить близько 4 мільйонів осіб. Місто Задар має близько 75 тисяч мешканців. Задар є одним з більших міст Хорватії, але за кількістю населення він займає четверте місце. Задар відомий своїми прекрасними заходами сонця. Навіть відомий режисер Альфред Хічкок одного разу сказав, що захід сонця в Задарі є найкращим у світі. Але насправді немає точних доказів, що саме Альфред Хічкок говорив саме це про захід сонця в Задарі. Це, скоріше за все, популярна легенда або маркетинговий міф, хоча б важко спростувати, бо Задар і дійсно має з ніг зшибаємі заходи сонця. Задар поєднує історію та сучасність, і це робить його дуже привабливим як для туристів, так і для потенційних нових мешканців. Це мала бути просто відпустка, мене без камери, де я насолоджуюся сонечком, морськими хвилями і загорянням. Але, знаючи себе, камеру я все ж таки з собою взяла, тому настраємося на морський Задар, буду гуляти, аналізувати і показувати вам це прекрасне містечко. Почнемо з того, що невеликий аеропорт дуже компактний, простий у навігації, знаходиться всього плюс-мінус 12 кілометрів від центру міста. Час у дорозі до міста 15-20 хвилин на авто, близько 25, максимум 30 хвилин автобусом. В аеропорту є все необхідне: безкоштовний Wi-Fi, кафе-бар, магазини Duty Free, обмін валют, банкомат, туалет, прокат авто, багато різних відомих компаній. Дістатися до міста дуже просто. По-перше, це громадський автобус, 5 євро з людини. Квиток купується у водія або в автоматі. Все сучасно, можна оплатити готівкою, можна картою. Їде до головної автобусної станції Задару, яку, мабуть, можна вважати центром міста, бо близько як до пляжу, так і до старого міста. Автобуси ходять кожні 30-60 хвилин у сезон, також таксі, Bolt, Uber або ж зазвичай локали возять за ті ж 5 євро з людини невеличкими групками на мікробусиках. Сподобалась близькість аеропорту, об'єктивно файна автобусна станція, все необхідне є, поряд одразу декілька продуктових магазинів, кафе, від голоду не помреш.
Можна купити якусь місцеву кулібяку, як я і зробила, і дочапати до найближчого пляжу, до якого метрів 700.
Не шукай мене, бо я на морі.
А зараз в мене мега важлива інформація, особливо для тих, хто робить грошові перекази з Європи в Україну. Хочу поділитися своїм досвідом і сервісом, яким я насправді користуюсь і можу радити. Цей сервіс називається TransferGo. Він вже багато років на ринку, він заслужив свою довіру. Я знаю, що багато з вас його знають, їм користуються. Одна з переваг цього сервісу, що гроші можна переслати дуже швидко, без комісії і просто з телефону з будь-якої країни світу. Це робиться надзвичайно просто. Обираю країну, звідки відправляю, і країну отримувача, наприклад, з Польщі в Україну. Вводжу суму переказу і одразу бачу суму, яку отримує моя мама. Жодних прихованих комісій. Якщо переказувати не по номеру картки, а на банківський аккаунт, тобто не на номер картки, а через банківський рахунок, буде ще вигідніший курс. Головне, гроші приходять вже за декілька хвилин. Що також приємно, що сам додаток українською мовою, також служба підтримки клієнтів українською для зручності користувачів. Перекази можливі з європейської картки на будь-яку українську. Вам просто необхідно скачати додаток собі на телефон, зареєструватися і почати користуватися. Це швидко і дуже зручно. Переходьте за посиланням під відео, реєструйтесь зараз і відправляйте кошти. Робіть перекази з TransferGo. Апартаменти я знайшла на букінгі. Мене зачарувала ця тераска на фотографії, плюс ціна якість мене влаштовувала, тому довго не шукала, одразу забронювала цю хатку. 40 квадратних метрів. Виглядає вона як квартира з мансардною в трьохповерховому будинку. Я була приємно здивована, тому що в реальності вона виявилася навіть краще, ніж на фотографіях в букінгу. Кухня мала весь необхідний посуд і навіть більше. Мені не треба було купляти ані сіль, ані чай, тобто якісь базові штуки вже були. І так, що ми маємо? Кухня, вітальня разом, окрема кімната з великим ліжком, туалет класичний, з душем і пральною машинкою, але, звичайно, родзинка цієї хатки саме балкон. Приємне місце як для сніданку, так і для вечері, офігезний вид, терапевтичний, заліпати можна до півночі. До найближчого пляжу було 2 кілометри. Для мене це приємлемо, бо я люблю ходити, і таким чином можна не тільки зекономити, а ще й більше охватити місто, а значить побачити більше, ніж якби заселився десь в центрі.
Перебування в цій квартирі коштувало 275 євро за 5 днів. Це було під кінець травня. Орендувала я її через класичний букінг. В принципі, букінг і Airbnb – це найпоширеніші додатки, якими найчастіше користуюсь для пошуку житла. Не тільки я, а, мабуть, і більшість людей. Кращого ще не зробили, мабуть. Хоча, звісно, я можу щось не знати, пропустити, тому поділіться в коментарях, якщо знаєте кращі варіанти. Прохолодно. День третій. Я вже встигла обгоріти вчора. І це, знаєте, ніби ти це все вже знаєш, вже ж не перший раз. І все одно, от ніколи, ніколи не треба думати, що якщо сонце не гріє, це не означає ніц. Це не означає ніц. Ви можете просто згоріти отак вщент, навіть якщо воно не гріє. Бо вчора було дуже холодно, і все одно я виперлася о 12-й годині на пирс, посиділа і все, і все. І потім я вже збагнула, що це була тотальна помилка. Коротше, що поробиш? Якщо Бог разуму не дав, то, як то кажуть, мій ранок завжди починається однаково. Спочатку водичка, а потім приступаю до руханки. Нема нічого такого екзотичного, вона проста, швиденька і дуже ефективна. До речі, оцю водичку дуже раджу, не вперше її купую, дуже смачна, не дешева, 2 з чимось євро, але вона того варта. Хорватія перейшла на євро 1 січня 2023 року. Вони стали 20-ю країною, яка приєдналася до єврозони. Це важливий крок для країни, оскільки це сприяє економічній інтеграції з іншими країнами Євросоюзу. Щодо вступу в Євросоюз, Хорватія приєдналась до ЄС ще 1 липня 2013-го. Відтоді країна активно інтегрується в європейські структури, що позитивно впливає на її економіку та інфраструктуру. І дійсно, Хорватія вкладає багато в розвиток інфраструктури, зокрема в дороги. Це відчутно, дуже помітно.
Зміни, які відбулися, включають адаптацію до європейських стандартів, а також збільшення співпраці з іншими європейськими країнами. Місто активно розвивається, особливо в сфері житлового будівництва. Сучасні новобудови з'являються поруч із старовинними будівлями, намагаючись поєднати традиційний стиль з новими архітектурними тенденціями. Що стосується зарплат, у Задарі, як і в багатьох інших містах Хорватії, зарплати в основному залежать від галузі та типу роботи. Для туристичного сектору, який у Задарі досить розвинений, зарплати можуть варіюватися, але загалом вони часто нижчі, ніж у великих містах, таких як Загреб. Мінімальна зарплата в Хорватії становить приблизно 700-800 євро на місяць брутто. Це зазвичай для робітників на мінімальних посадах, таких як касири, прибиральники, портьє в готелях або продавці в магазинах. Для сезонних працівників у туристичному секторі зарплата може бути схожою або трохи вищою, залежно від попиту та посади. Інші сфери, наприклад, робота в офісах, будівництво або IT-сектор, вимагають вищої кваліфікації, і тут зарплати можуть бути значно вищими. Загалом Задар – це місто з досить доступним рівнем життя, порівняно з великими хорватськими містами, але ціни на житло та послуги можуть варіюватися в залежності від сезону, адже влітку туристичний потік може підвищити витрати на певні товари та послуги. Англійська в ходу, багатьма використовується. Звісно, що в туристичному центрі взагалі це must have, і в них тут проблем з цим немає. Проходячи через рандомний барбершоп, я тут вирішила попрактикуватися в своїй англійській і запитала дівчину перукаря, яка вийшла на перекур, дізнатися про ціни на чоловічі стрижки. Excuse me, what is the price of the haircut for men?
Between 12 and 15 euros.
12 and 15 euros?
Yes.
Okay.
Depends which kind of haircut.
Yeah, just fade.
Okay. Say that is 15.
15.
Yes.
Thank you so much.
You're welcome. Bye.
Bye. Я намагалася знайти через інстаграм українців, які живуть в Задарі. І я знаю, що в Хорватії вже багато проживає українців, але через те, що це було спонтанно і незаплановано, мені не вдалося взяти жодних інтерв'ю. Тим не менш, поза камерою я таки поспілкувалася просто на вулиці, зустрівши українських дівчат, які живуть у Задарі, і дещо дізнатися більше про життя місцевих. У Задарі є кілька початкових та середніх шкіл, включаючи як державні, так і приватні. Загалом їх можна нарахувати близько 10, залежно від того, чи враховувати навколишні села та передмістя. Це стосується як основних шкіл, так і гімназій. Школи в Хорватії, як правило, надають хорошу освіту і вони безкоштовні для громадян країни. Але деякі приватні навчальні заклади можуть вимагати плату за навчання. У місті є кілька дитячих садків, як державних, так і приватних. Місця в дитячих садках можуть бути обмежені, тому часто доводиться записуватися в чергу. Вартість садка залежить від доходу родини та типу закладу. Державні садки зазвичай дешевші, але і в приватних можна знайти хороші умови, зокрема для іноземців.
Задар має кілька лікарень та клінік. Найбільша лікарня в місті – це обласна лікарня Задара, яка надає широкий спектр медичних послуг. Також є кілька приватних медичних клінік, які спеціалізуються на різних напрямках. Крім того, в місті є пункти швидкої допомоги. Що стосується інших соціальних послуг, таких як бібліотеки, спортивні заклади, торгівельні центри або центри для молоді, їх теж достатньо. В Задарі регулярно проводяться різні культурні заходи та фестивалі, що додає до привабливості цього міста для життя. Загалом інфраструктура в Задарі розвивається швидко, хоча для більшості серйозних якихось послуг, таких як спеціалізоване якесь лікування чи певні види навчання, люди можуть звертатися до столиці. Але для більшості людей, які живуть у місті, інфраструктура більш ніж достатня. У Задарі навіть є вищі навчальні заклади, хоча їх не так багато, як у Загребі чи Спліті. Університет Задара пропонує програми як на хорватській, так і на англійській мовах, що робить його привабливим для іноземних студентів. Так, зараз у мене буде тут обзор. Значить, отакий пакованчик обійшовся в 9 євро 50 центів. Що ми маємо? Оце такий огромний, він називається <laughs> кукіш з м'ясом. Не знаю, як він називається, не пам'ятаю. Ну, коротше, один отакий з сиром, а один такий кусок з м'ясом. Це все тепленьке, це все ой-ой-ой, смачненьке, углеводне. Оце, значить, отут такі величезні круасани. Я один покажу, в мене рука мита, чиста. Оце з шоколадом. З шоколадом. Таких два великих круасани, два великих шматка з м'ясом, з сиром і один такий гарнюня з яблуком. І все це домашня випічка локальна. Недарма я люблю оселитися подалі від центру, щоби можна було якомога більше побачити реального місцевого життя, поспостерігати за людьми, скласти свою картину вражень. І мої враження від Задару дуже позитивні. Люди як люди, живуть життя, працюють, заробляють і насолоджуються теплими морськими вечорами зі своїми близькими. Сама обстановка в місті, вайб, як то кажуть, дуже сприяє розслабленню та заспокоєнню. Що стосується туристичної складової, саме мій відпочинок не включав в себе жодних ресторанів або ж вечірніх паті, сплавів на яхтах, що, звичайно, прекрасно, але моя ціль була дещо іншою. Тим не менш, мій п'ятиденний тріп в Задар повністю виправдав, наповнив, що захотілося повторити одразу по поверненню в свою реальність. Але, як то кажуть, хорошого потрошки. І якщо підвести підсумки, враховую мій варіант відпочинку, Хорватія надалі залишається досить привабливою з економічної точки зору, так і емоційної, тому що, окрім моря, цей релаксний вайб створюють люди.
Так, ранок, ранок у нас активний, дівчатки, собираємось. Тут дівчатки тренуються такі років, на, мабуть, за 50. Кожного ранку це виходять вони в штаніках, футболочках, присідають, займаються. От зараз оце вони зараз почнуть. Зараз почнуть. Давайте, дівчатки, давайте. Дуже гарно. О, шийку вправо, вліво, вправо, вліво. Значить, розминочка. Значить, починаємо з руханки. Ой, красота. Дівчатки, поважаю. Повага вам і респект, як то кажуть. Клас. Супер.